Уявіть, молодий чоловік сидить переді мною і каже: я або витрачаю всю зарплату за день, або лежу в темряві, без сил навіть встати. Це не крайнощі характеру, це біполярний афективний розлад. І таких історій тисячі, але про них рідко говорять вголос. Моєму пацієнту трохи за тридцять. Він пережив десятки циклів. Ейфорія як підйом ракети, і депресія як вільне падіння. Підйом – це нічне безсоння, азартні ігри, покупки без гальм. Спад – це відсутність сенсу, ізоляція, звільнення з роботи. Так живе людина, коли мозок не тримає рівноваги. Він почав це відчувати у двадцять і замість лікування тікав. Змінював міста, де він проживає, змінював роботи, стосунки, змінював країни. І от діагноз. Лікар каже, це ти, не ти поганий, це мозок працює у крайнощах. Призначає ламіктал і уявіть, уперше за десять років він без стрибків, без провалля. Просто спокій і просто рівновага. Це історія не про хворобу, це історія про розуміння. Біполярний розлад не вирок. Це не вигадка, не душевна слабкість. Це порушення регуляції настрою, і воно лікується. І якщо хтось із вас або ваших близьких пізнає себе в цій історії, запам'ятайте, допомога існує, рівновага реальна. І ти не сам. А якщо вас цікавить діагностика цього стану та підходи до його лікування, я запрошую до свого телеграм-каналу, де відповідаю на всі ці питання. До зустрічі!